Кіт – індикатор карми. Більша частина нормальних людей відносяться до котів позитивно, але деякі представники людського роду відчувають до котів особисту незадоволеність. Коти їх роздражають, нервують, заважають їм і визивають бажання негайно їх прогнати. На перший погляд здається, та що тут такого? Ну, не любить людина котів. Це його особиста справа. Може, воно і так, але я стверджую, це повод дуже серйозно задуматися. Домашня киця на рівні з собакою живе з людиною з дуже давніх часів. Але значимість собаки з самого початку було зрозумілим. Полювання, охорона. То з котами виявилось все набагато складніше. Винищення миш та крис можна назвати послугою, бо головне призначення домашнього кота зовсім не в цьому. У кота унікальна біоенергетична система. Вона може дуже точно настроїтися на окружаючі біополя і входити з ними в резонанс.